Красуня магнолія Батерфляй. Жовтенька розцвіла. Сьогодні сонячний ранок. А це всі дні дощі, дощі, дощі. Обіцяють знову дощик сьогодні після обіду. Спішу зранку в 7 годин зробити відео, поки ще нема дощику. Ось починає розцвітати вже рододендрон мадам Батерфляй, мадам Месон. Так, і моя зеленушка сама одна на все село. Є така зелена ще в ботанічному саду Гришка на березі Дніпра. Ця вже закінчує своє цвітіння, вже вон великі листочки пішли, позеленіла вона. От. Зараз покажу ще одну кобус. Оця теж ось, бачите, що дощі, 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 геть її нахилили. Ось вони в мене тут три магнолії рядом. Ось така лілія цвітна красунечка. Уже квіточки в'януть. Але ж дивіться, давно стоїть, я вже знімала відео вам не одне. Давно цвіте вона, довше, ніж ця білорозова. Красунчик Пієріс варієгатний. Дуже гарно доповнює цей куточок. Ці композиції мої з варігатною брунерою і варігатним рододендроном. Там теж цвіте ще Джек Фрост. Ну і такий, он скоро знову розкриється червоний рододендрон, вже бутончики лопаються. Вон. Великий кущ пієріса. Це кущик у цьому вже багато років. 14 років йому. Самий перший від заснування мого саду цього. Ось такі в нього червоні вже прирости. Ось такі гарнюні, пригарнюні. Це нові прирости, так він росте. Обстригати його не можна, тому що він дає такі прирости. І от такі гарнюні квіточки, дзвоники.
Так, ось така азалія починає зацвітати вже сиренєва. Це не листопадна. А оці ось вони впирають листочки, це листопадні. Це зовсім не листопадна, це рододендрон, а це азалії. От. Хосточки піднімаються, піднімаються вже. От, і ще раз покажу вам свою красуню, оцю жовту батерфляй, магнолію. Ну, вона тут росте вже років 8, друзі. Оця магнолія років 8 на цьому місці. Отак їх формірую. Я ж знімала перед цим вам відео, але вона ще не цвіла. От. Пообрізала сухі гілочки всередині. Вона стала така вільніша, прозоріша. От, бачите, цей куточок саду у мене дуже рано, ще пасмурно. Сонечко тільки-тільки піднімається ще, вон, бачите, чуть-чуть сонечко ще світить. І от така красуня. О, показую, там модрина і піхта за забором виглядає. От така красуня. Жовтенька. Птички не співають, пасмурно, холодно, 7 градусів тепла всього-навсього. От коли вона цвіте. О. Вон як вона гарнесенька, вон видно всередині її тичиночки. Ловко. Низько побачила, а так взагалі вона весь час закрита. О, не видно, що там у неї всередині. Отак, друзі, всім мирного дня, без ракети, без тривог. Тепер у нас проблема миру, миру, миру. Раніше тільки здоров'я казали, бажання вітали людей, а тепер в першу чергу нам миру треба, бо без миру і нема здоров'я. Всі ми хвилюємося, всі ми переживаємо за всіх, за наших хлопчиків. Так, мої друзі, будемо чекати, поки це все розцвіте. Мої трояндочки при вході. Зранку туман був. А вчора ж сахарно-пісочний дощ був. То в мене бочка з водою вся стоїть рижа. До побачення, друзі. Всім доброго дня.